Це не кінцеві, які би мали знищити Росію, але це дуже суттєвий удар по функціонуванню російських компаній, названих. Ну, в першу чергу це стосується Роснафти, Роснефті і Лукойла. І це, нагадую, це не тільки для Росії. Під санкції попадають так само компанії Лукойл, Роснефть, які працюють за кордоном, наприклад, в Казахстані. Крім того, є вторинні санкції. Вторинні санкції зараз, під вторинні санкції, наприклад, попадають банки, в тому числі, в тому числі Білорусі і Казахстану. Тобто це війна санкцій, вона виходить далеко за межі Росії. Це так само зараз будуть страждати всі е, е, компанії, всі ті країни.
Так вони ж будуть відмовлятися, напевно, від російської того газу, нафти, казати, не треба, там, давайте ми якогось знайдемо іншого. Тим паче газ же ж на ринку є, можна, а ще там можна торгуватися з іншими підсанкційними країнами, менш, які більш в стані домовитися, скажімо, погодяться. Є там чим замінити, скажімо, цей російський газ?
Ну, багато
Це ж не такий супер унікальний продукт.